У П'ядицькому ліцеї вважають, що робототехніка – це предмет майбутнього. У навчальному закладі створено команду, яка вже неодноразово перемагала та ставала призером всеукраїнських конкурсів. Тепер вирішили поділитися досвідом із іншими школами громади.
В новій українській школі є вже програма для закладів освіти, яка дає можливість реалізувати даний предмет в освітню програму. Тобто ми можемо вже, починаючи з п'ятого-шостого класу, офіційно за типовими навчальними програмами Міністерства освіти впроваджувати робототехніку в освітній процес. Оскільки у нас створюється в перспективі опорний заклад освіти, то ми хочемо показати вчителям нашої громади, що це таке.
Проводив заняття вчитель цього навчального закладу. Каже, що вже давно треба застосовувати роботів під час навчального процесу, бо це дуже цікаво дітям.
На нашій зустрічі ми плануємо познайомити вчителів нашої громади з основами робототехніки, як ми реалізуємо робототехніку в навчальний процес нашої школи. Ну і сьогодні вчителі будуть як гуртківці, будуть працювати над конструюванням і програмуванням.
Багато сподівань від навчання і у викладачів інших навчальних закладів.
Робототехніка – це щось нове, тобто це є впровадження STEM освіти. І е, що я хочу? Я хочу навчитися, тобто мені цікаво найперше, мені дуже цікаво, що я зможу, чи я зможу це зробити. У мене діти захоплюються конструктором Лего, тому я знайома трошечки з цим. Ну і найпе-, най-, найбільше, ну, дуже цікаво.
А у П'ядиках вже мріють, щоб до робототехніки залучали і учнів молодших класів.
До цього часу у нас були тільки учні середніх та старших класів, а зараз вже будуть і молодші. Навпаки, молодшим дітям це набагато також більше подобається. В них вже від першого класу є конструктор Лего, вони вже мають досвід, вони вже пробують це складати, а зараз тільки будуть вдосконалювати своє знання.
Вже наступного місяця ліцей отримає ще шість роботів, а потім створять команду, яка знову захищатиме честь навчального закладу на всеукраїнському рівні. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».